Тут як у рідній хаті, як з рідною матір'ю. Понимаєте?
Так Олександра Єрьомко розповідає про свій другий дім. Жінка з родиною знайшла його на Тернопільщині у реконструйованому гуртожитку в селі Трибухівці Бучацької громади. Сюди вони приїхали на початку березня з Донеччини.
Приїхали ми, дуже нам зустріли хорошо, все понравилось, все було оборудовано, постелі, принадлежності, все, все було як положено. Ми попали в рай, я вам чесно кажу, по сравненню з тим, що ми пережили і бачили.
Гуртожиток належить Бучацькому фаховому коледжу Подільського державного університету. Понад двадцять років він не діяв за призначенням, тому щоб поселити людей, які втекли від війни, будівля потребувала реконструкції.
Перші місяці війни, березень, квітень місяць, освітня субвенція і на закупівлю автобусів шкільних ми розуміємо, що ми не зможемо закупити, ворог бомбить завод, кошти повинні повернутися в державний бюджет, тоді в мене виникла ця ідея. В принципі, я можу сказати, що це унікальний проект, тому що в Україні таких проектів ще не було.
Ідею щодо реконструкції гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб у Міносвіти підтримали і за чотири місяці створили необхідні умови. Тепер тут проживатимуть майже чотириста людей. Для них облаштована кухня, санвузли, спортзал і житлові кімнати з новими меблями.
Звичайно, все супер, тому що те, що зробили наші люди і як вони відремонтували гуртожиток, це щось неймовірне, тому що робота зроблена колосальна. От, і все дуже світле, гарне, тому ми дуже задоволені. І гаряча вода, і пралки, все в нас є, і нам завжди всі допомагають. Ось, і тут все супер.
На урочистому відкритті реконструйованого гуртожитку були присутні не лише його мешканці, а й міністр освіти і науки України Сергій Шкарлет. Він зазначив, такі проекти – приклад того, що українці – нація, яка не кидає своїх у біді.
Мені дуже приємно, що це реалізовано в закладі, в закладі освіти, і що тут більш чотириста сімей осіб, які вимушені були втратити житло внаслідок російської агресії, знайдуть другу домівку і знайдуть частинку великої тернопільської душі саме в цих стінах.
Додамо, з початку війни Тернопільська область прийняла тисячі переселенців, з них близько сорока тисяч залишились тут жити.